Одними закупками на консервацію ситий не будеш. Справжній успіх залежить також від правильної техніки закруток, які забезпечують герметичність та зберігання вітамінів і аромату продуктів. На допомогу з цим питанням прийшла наша кореспондентка Мальвіна Карапиш. Смачні закрутки колеги куштували, тож можемо запевнити, що крім журналістського хисту Мальвіна має і неабиякий талант господині. Нині вона у декретній відпустці, вдало поєднує клопоти з малечою із заготівками і ділиться досвідом.
Консервація продуктів – це не лише економія вашого бюджету, але й справжнє мистецтво, яке поєднує у собі вміння, креативність та знання традиційних методів. Наша Мальвіна поєднала усі ці якості у собі та вирішила поділитися власними секретами смачнючої консервації. І перше, з чого треба починати, за її словами, це якісні кришки.
Особисто я використовую ось такі під закрутку, а також ось такі. Зверніть увагу, які закриваються ось спеціальним таким ключем. До речі, якщо ви користуєтеся ось такою кришечкою, обов'язково свою баночку, щойно ви залили її окропом, маринадом, обов'язково поставити верхньою частиною донизу.
І після закрутки бажано обов'язково на декілька діб закутати банки у щось тепленьке, каже Мальвіна.
Можливо, пледик, можливо, це буде покривало, полотенце або стара непотрібна куртка. У такий спосіб ви перевірите герметичність своєї закритої тари.
Для чого робити це все, наша кореспондентка теж пояснює.
Якщо баночка простоїть у вас день або два, ви зможете відстежити появу того ж самого мутного осаду. Можливо, з'явиться якась підозріла пінка, і цього всього ви можете уникнути заздалегідь.
Такі водночас легкі та прості поради допоможуть господиням у цій кропіткій праці.
Усім господиням також хотілося б сказати, що не бійтеся експериментів, не бійтеся знаходити нові цікаві рецепти, чи то перевірені рецепти бабусь, матусь, матусі, можливо, у подруги, можливо, ви знайдете цей рецепт в інтернеті. Робіть, експериментуйте, запрошуйте своїх друзів, так сказати, на дегустацію.
Сама ж Мальвіна зізнається, що поєднувати власне господарство та консервацію – це ще той виклик. Але як справжня газдиня вона встигає все.
Звичайно, в планах зробити дуже-дуже багато, але поки що зробила улюблений рецепт огірочків з гірчицею, зробила декілька баночок улюбленого компоту, зробила помідорки по-болгарськи, у планах зробити томат, варення, ну і ще дуже багато цікавого.
Головна порада майстрині запасів на зиму – це робити консервацію лише в гарному настрої, адже позитивні емоції передаються до продуктів і роблять їх ще смачнішими та кориснішими для всієї родини.